Ага. Доброго дня, мене звати Данило. Я є людиною в правовому статусі людини, правосуб'єктності людини. Мої права захищені Міжнародною конвенцією прав людини, Хартією, Пактом про громадські та політичні права, пункт 6, пункт 16.
Скільки вам років?
А які у вас повноваження, щоб задавати такі питання?
Ну, дивіться, ось моє посвідчення.
А,
Ваші військові облікові документи. Покажіть мені,
ви є посадовою особою?
Читайте.
Ну, тут я бачу, що посвідчення уповноваженого представника, а посвідчення посадової особи — це згідно указу 1137, це є конкретно завірене у нас Кабінетом міністрів посвідчення.
Вийдіть, будь ласка.
А я не зобов'язаний.
Ждем. Что он сказал, ждем?
Сказав, ждем, да.
Гарного дня вам.
Отак, любі друзі, подорожуємо.